Укренерго з'явилося оновлення щодо стану енергосистеми. Сьогодні обмеження діють по всій Україні з восьмої до двадцять четвертої години через негоду. На ранок є знеструмлення на Сумщині та Чернігівщині. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, експерт сфери Ж К Г, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, кажемо вам. Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Пане Олеже, давайте, знаєте, з чого розпочнемо? З, звісно, з тарифів і з підняття тарифів на електроенергію. Як тепер зростуть платіжки для населення та чи призведе це до нарощення заборгованості, на вашу думку, оце, що підвищили ціни на електрику до чотирьох гривень?
Ну, однозначно це приведе до збільшення платіжок. В середньому платіжка середньостатистичного українця зросте десь триста п'ятдесят-чотириста гривень, але це тільки за електроенергію. Якщо говорити загалом, тому що підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів, вона впливає і на вартість обслуговування багатоквартирного будинку, тому що туди входить електроенергія для ліфтів, місць загального користування, і там також платіжка зросте десь в середньому до ста гривень. Тому нас очікує в літній період зростання платіжок на електроенергію на п'ятдесят відсотків. Влітку ми платимо десь до тисячі гривень, ще п'ятсот гривень нас додасться вже в липні цього року, ми будемо платити на п'ятдесят відсотків дорожче.
Угу. Як щодо того, до, чи прогнозуєте ви зростання заборгованості? І ем, друге питання, чи е, захищені в нас неплатоспроможні верстви населення і що їм робити з зростанням цих тарифів?
Ну, будь-яке підвищення тарифів буде приводити в Україні а, до зростання заборгованості за житлово-комунальні послуги. Тому що скільки б ми не чули а, мантри про те, що там субсидії будуть всім виділятися, якщо у людини а, середня пенсія три-чотири тисячі гривень, а, вона фізично не може платити, сплачувати за комунальні послуги такі ж суми, навіть якщо будуть давати їй там повний обсяг субсидії. Тому що а, за ті кошти, яких не залишаються, за ті залишки, не фізично немає за що, як прожити за ці кошти. Тому ситуація буде виглядати так, люди будуть справно платити за електроенергію, але будуть накопичуватися борги за тепло, за гарячу воду, за водопостачання, за обслуговування багатоквартирних будинків. Щодо субсидій, ситуація виглядає таким шляхом. А нам обіцяють, Мінсоцполітики обіцяє, що всі незахищені верстви населення, вони отримують субсидії. Але з іншої сторони йде політика щодо зменшення а, бюджету фінансування субсидій. На сьогодні нам сума складає до п'ятдесяти мільярдів, а, і наскільки я бачу, як це відбувається в Мінсоцполітики, то йде політика про те, щоб зменшувати обсяги а, виплат субсидій простим українцям.
Пане Олеже, а давайте спробуємо зазирнути, здавалося б, на сьогодні в далеке майбутнє, але тут, знаєте, ці кілька місяців пролетять а, як один день, і зима прийде на наш поріг. Щодо зими чуємо на сьогодні абсолютно різні прогнози. Ось один із них. Взимку дефіцит електроенергії становитиме до тридцяти п'яти відсотків, внаслідок чого українці можуть отримувати всього лише по п'ять-по шість годин світла на добу. Про це сказав генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Є різні прогнози. Я чув від двох-трьох годин починаючи, закінчуючи до десяти годин на добу матимемо світло. Як ви бачите ситуацію, які ваші очікування від того, як Україна зможе підійти до процесу е, похолоднішання умовно?
Дивіться, все дуже просто. Всі ці прогнози, вони повинні основуватись на математичних розрахунках. Є психологія споживання, є а, принципи споживання в Україні електроенергії. Є синусоїда, яка чітко вона є а, в наших державних органах влади, а її можна взяти там а, цю статистику споживання. Різниця між споживанням електроенергії в липні та січні складає більше сорока відсотків. Тобто в нас з вами в липні буде максимальний літній дефіцит електроенергії, і ми десь сім-вісім годин точно будемо сидіти без електроенергії. Тому що ну, немає чим покривати ані пікові часи навантаження, але навіть е, звичайний час міжпіковий. А додаємо до цих цифр сорок відсотків, і ми з вами отримуємо десь дванадцять-чотирнадцять годин електроенергії, яка буде відсутня. Враховуємо ті атомні блоки, які будуть запущені після ремонту, і в нас з вами залишається вісім-десять годин реальних відключень цієї зими. Це от така реальність, яка нас очікує. Але це при цьому при теплих, підкреслюю, при теплій, при теплій зимі, яка у нас була останні там декілька років. Якщо температура на вулиці буде триматися, ну, наприклад, мінус десять і нижче на протязі двох-трьох тижнів, то при цьому споживання електроенергії зростає, якщо не помиляюсь, кожні п'ять градусів на двадцять відсотків. Отам у нас почнуться найбільші, найсерйозніші проблеми, тому що не буде витримувати інфраструктура, і не тільки енергетична, не будуть витримувати мережі теплові. У нас з вами чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів теплових мереж, які потребують негайного капітального ремонту. Це цифри, які були опубліковані ще до початку повномасштабного вторгнення. Це величезні проблеми. Так само величезні проблеми з енергетичними мережами. Тому а, ми повинні всі думати про те, що буде тепла зима, але готуватись до холодної.
Отак, починати готуватись, судячи зі всього, треба активно і просто зараз. Пане Олеже, дякуємо за прогноз. Голова спілки споживачів комунальних послуг, експерт сфери Ж К Г Олег Попенко був з нами на зв'язку.